Три роки тому ми заснували фундацію ДІЛА. І це була наша відповідь на виклики та реалії війни. Чого ми навчилися за цей час? Коли об'єднуємось, виходить більше. Щоб підтримати медиків на передовій, ми об'єдналися з добровольчим медичним батальйоном «Госпітальєри». Ми відкрили збір, а зібрані кошти передали на відновлення їх бази в Павлограді.
Це наш шанс відбудувати базу, зібратися разом і рятувати ще більше життів.
Разом ми сила.
Щоб підсилити збір, ми випустили лімітовані благодійні пазли. Ми співпрацюємо з центром Superhumans, патронатною службою «Янголи» та фундацією дев'яносто сім. Також ми підтримуємо освіту. Ми підписали меморандум з Києво-Могилянською академією та надали шістьом студентам стипендії на чотири роки навчання. Справжнє значення має не одноразова допомога, а довготривала та послідовна підтримка. Так, ще з дві тисячі двадцять другого року ми підтримуємо військові шпиталі у великих містах. Ми системно співпрацюємо з благодійним фондом Сергія Притули і допомагаємо закуповувати засоби тактичної медицини. Довіра народжується з конкретних справ, а не слів. Ми швидко реагуємо на точкові запити наших співробітників у війську. Доставляємо медикаменти, амуніцію, допомагаємо ремонтувати автівки, закуповуємо турнікети, технічні засоби та все інше, що необхідно на фронті. Кожен наш крок має підтвердження у результаті, які можна побачити на нашому офіційному сайті ФундаціяДІЛА. Усе це можливо завдяки вам і нашій команді, яка щодня робить внесок у цю велику справу. Тож ці три уроки ми беремо з собою в майбутнє. Вони формують не тільки історію фундації, а й наші подальші кроки. Далі більше.